На суддю, скажімо, треба розбиратися в собі, але ніхто голову попелом не посипає, всіх попереду багато матчів і будемо рухатись далі, будемо на всі завдання, будемо діяти.
Чи здивувала вас Словаччина?
Абсолютно ні. Ми знали, що вона буде грати з оборони, ну, скажімо так, спрацювало, нам забили м'яч. В принципі, і весь час десь, можливо, вже грала, ловила нас на контратаках.
Ви як захисник можете характеризувати, хто був найнебезпечнішим гравцем збірної Словаччини сьогодні? На вашу думку.
Ви знаєте, мені так збоку на полі здавалося, що ми весь час атакували. Нам забив, по-моєму, 20 номер забив нам м'яч, да?
Так, да.
Ну, один випад. І, звичайно, центрова фігура на полі це був Марек Хамшик. Хамшик, Марек, чи як там, да? Можливо, Хамшик. І він вів гру десь, можливо, цеплявся за м'ячі досить здорово.
Это наше место. Это наше место.
Так що,
Мы здесь 30 минут чекаем. Это наше место.
можливо, можна виділити Хамшика. А так, в основному, збірна Словаччини нас нічим не здивувала, ми знали, що вона буде грати з оборони. І те, що ми не реалізували, в принципі, от моменту один клин.